Вітаю глядачі каналу. Ось вже і кінець календарної зими. Снігу, як бачите, в нас вже нема, пороставав, але на дворі ще по зимовому холодно. Земля також ще з такими морозами добре промерзла. Але хочу вам сьогодні показати, як перезимувала, скажімо, після цих морозів наша розсада. Вона була накрита під агроволокном. Бачите, доволі навіть такий непоганий стан у нашої розсади. Я зараз ще на другому рядочку покажу. Ось так. Як пам'ятаєте, я вже знімала відео, що я її перебрала, обробила і накрила агроволокном. Зараз покажу вам ближче, як, як вона виглядає. Ось. Ось така зелененька, корінчики світленькі, не померзло навіть. Ось така доволі, доволі гарно, не дивлячись на те, що хто не має теплиць і хоче зберегти свою розсаду, такий варіант підходить доволі навіть непогано. Але агроволокно брала воно довге, то я і складала його вдвоє, так накрила і так доволі навіть нічого збереглося. Так що можна зберігати і не боятися, що вона померзне. Тільки так, в такому більш затишному місці, щоб менше було вітру. Можна зберігати. Ще трішечки стане тепліше і можна буде, буде, не можна, а будемо накривати агроволокном, плівкою, агроволокном. Буду це все робити, поступово буду вам це все знімати, показувати. Але ще земля трішки замерзша. Пробувала сьогодні впихнути дугу в землю, не вийшло. Земля замерзша. Треба чекати, щоб було більш високі температурі, щоб трохи трішки розмерзлася земля. Але я думаю, що це буде скоро. Все одно вже йде діло до весни і будемо приступати до роботи. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.